Товариство, радий вітати, бажаю міцного здоров'я. З вами черговий випуск «Ахіллес-інформ». Сьогодні будемо говорити простими словами про достатньо складні речі, які відбуваються на передній лінії бойового зіткнення. З точки зору масштабування позитивних досвідів, застосування безпілотних систем і багато чого іншого цікавого. Також я вас щиро прошу, ми набираємо обороти, детально аналізуємо ваші реакції, коментарі. Тому, товариство, все, що цікавить вас від мобілізаційних процесів, підготовки особового складу, виконання бойових завдань та загальних речей, які відбуваються всередині нашої держави та поза її межами, задавайте питання, структуруємо і обов'язково відповімо. Давайте налаштуємо діалог, який дасть можливості нам стати ближчими, а значить ефективнішими. Результат нашої з вами спільної роботи в листопаді місяці. За цей період батальйоном «Ахіллес» було знищено та уражено 1854 цілі. З них 61 одиниця техніки знищено, 270 пошкоджено, 264 окупанти ліквідовано, 300 поранено та втратили спроможність виконувати бойові завдання. Також було загалом доставлено 296 гуманітарних вантажів. І значна кількість проведена мінування, щоб противник не мав можливості своєю технікою досягати наші передові позиції. Товариство, нарощуємо бойові спроможності разом з вами. Долучайтесь до батальйону «Ахіллес», донатьте, підтримуйте лайком, перепостом. Ось тільки безпілотні системи набувають все більшої і більшої спроможності, стає інше питання. За кожним безпілотником знаходиться найдорожчий для нас ресурс. Це людина, яка планує операції, яка забезпечує їх виконання, які пілотують безпілотні системи безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Таким чином, для нарощування спроможності вогневого впливу по ворогу за рахунок безпілотних систем зараз в силах оборони вживається ряд заходів, які націлені на масштабування тих підрозділів, які ефективно виконують завдання на полі бою. А що це значить? Наведу на прикладі. Був батальйон, який закомплектований, в якому налаштована система рекрутингу, підготовки особового складу. Підготовка – це основа з основ.
Без підготовки нічого не вдасться. Бо в критичних ситуаціях, а виконання бойових завдань по більшій частині це ситуації, які потребують швидкого прийняття рішення. Ми ніколи не піднімемось до рівня своїх очікувань, що ми зможемо все. Ми завжди падаємо до рівня своєї підготовки. Таким чином, рівень підготовки має бути високий. І ті підрозділи, які показують результати серйозні на полі бою, вони мають інструмент навчальних центрів всередині своїх підрозділів і методики навчання, які дають можливості в короткостроковий термін максимально ефективно готувати того чи іншого військовослужбовця для виконання бойових завдань. При масштабуванні такого підрозділу ми отримуємо надійну систему управління, надійну систему підготовки, максимально, наскільки це можливо, безпечне виконання бойових завдань і постійну передачу досвіду. Тому ці ініціативи розцінюю максимально позитивно і які були прийняті своєчасно, зокрема Генеральним штабом, і батальйон «Ахіллес» також стає до програми масштабування. В найближчій перспективі ми станемо дещо більше. Відкривається ряд вакансій. Запрошуємо вас поповнити наші ряди, стати плечем до плеча і забезпечити надійний результат. Підготовка, високоякісна підготовка, яку гарантує батальйон «Ахіллес», дає можливості знищити ворога на полі бою, зберегти життя піхотних підрозділів, які знаходяться попереду нас, зберегти життя своїх побратимів, отримати бойовий досвід, яким ви поділитесь з новим поповненням, яке теж стане високоефективним на полі бою. Тож, друзі, чекаємо вас в своїх лавах. Питання більш ніж складне. Поясню чому. В батальйоні «Ахіллес» орієнтовно 7% військовослужбовців – це ті, які мобілізувалися на початку повномасштабної війни або через рік по контракту, яким було на той момент 18-19 років. Фізіологічно ця категорія військових може працювати більше, сприймає інформацію як губка. Тому з точки зору військової доцільності 18 років, так, це дійсно ті люди, які високоефективно можуть виконувати бойові завдання на полі бою. Але нам необхідно зберегти генофонд і нам необхідно залучати до сил оборони людей, що набули певного життєвого досвіду. Тому, за моїм переконанням, мобілізація має бути з 23 років.
Починаючи з шкільного віку, загальнообов'язково, і хлопці, і дівчата мають проходити військову підготовку. З 18 років бути військовозобов'язаними і проходити загальновійськовий вишкіл, готуватися до війни. 18, 19, 20, 21, 22, 23. Є майже 6 років для того, щоб навчитися військовій справі, навчитися нищити ворога і зберігати власне життя. Тож для наших партнерів, які рекомендують мобілізувати з 18 років, я б сказав дещо інше. Знайдіть хоробрість в собі, дати необхідний ресурс Україні, фінансовий, озброєння, дозволи на застосування, санкційна політика проти Російської Федерації. Дайте нам необхідні інструменти і розв'яжіть руки для того, щоб ми могли змінити хід цієї війни. А потім поговоримо з приводу рекомендацій, кого і в якому віці потрібно мобілізувати. Інколи здається, що чаша ненависті до російського окупанта вже давно переповнена. До чого вдається зараз ворог? Біля великих міст, таких як Херсон, вони тренують своїх FPV-шників на цивільному населенні, наносячи вогневі ураження навмисно по житлових будинках, автотранспорту, громадському транспорту і по мирних українцях. Тож, звертаючись до вас, товариство, я вважаю, що ми маємо продовжувати тримати єдність і відшукувати той ресурс, як мобілізаційний, так і фінансовий, для того, щоб вибивати всіх, хто продовжує знущатися та катувати, вбивати українців. На поточний момент на фронті достатньо складна ситуація. Напевно, одна з найскладніших за весь період повномасштабної війни. Але відбуваються і позитивні аспекти, про які варто говорити. Батальйон «Ахіллес» продовжує виконувати завдання на двох відтинках одночасно. І ви задаєте питання, чи можливий прорив ворога і захід в місто Харків. Так ось, в напрямку Глибокого, де батальйон виконує бойові завдання, 92-га штурмова бригада та інші структурні підрозділи Сил оборони, це, напевно, найкоротша відстань від передових позицій противника до адміністративних меж міста Харкова. Сили оборони не тільки утримують зайняті рубежі, вживаються заходи силами оборони різними бригадами, зокрема бригадою «Хартія», 92-ю штурмовою бригадою, щодо вибиття противника з займаних ним позицій. І ці заходи вдається реалізувати успішно. За попередній період вдалося ворога вибити з ряду позицій і, саме основне, надійно закріпитися.
Звісно, противник намагається вчиняти зворотні ударно-штурмові дії з ціллю вибити нас з тих позицій, які вдалося зайняти. Але успіху немає. За довгий період часу противник застосував легкоброньовану техніку, яка спільними зусиллями двох бригад, бригада «Хартія», 92-га штурмова бригада, були спалені на полі бою. І та штурмова піхота, яку вони перевозили, також була знищена. Тож, за підтримки української нації, системної роботи сил оборони, в найближчій перспективі в противника немає шансів дійти до міста Харкова. Також ворог проводить різного роду заходи вздовж лінії державного кордону, диверсійно-розвідувальні, намагається щупати, чи, можливо, є слабкі місця в обороні. Але таких місць немає. Стоїмо міцно. Перше, це клин, який противник зміг зорганізувати до населеного пункту Кругляківка. І давайте пригадаємо, як це було. Спочатку ворог застосував 50 одиниць броньованої техніки, з яких 48 силами оборони, зокрема батальйоном «Ахіллес», було знищено. Мав певний успіх, це був масований штурм. Після цього буквально на наступний день противник застосовує 20 одиниць броньованої техніки, з якої на полі бою втрачає 18, але частковий успіх мав. Після того 17 одиниць легкоброньованої і броньованої техніки, які дали можливості противнику заскочити в населений пункт Кругляківка і зайняти тимчасові укриття. На поточний момент за останні 2 тижні противник жодного разу не застосовував легкоброньовану броньовану техніку. Чому? Тому що розуміє, що за рахунок об'єднаного вогневого впливу, а це наші гармати, протитанкові засоби і, звісно, безпілотні системи, він втрачає в величезній кількості 90-95% броні та високоманевреної техніки. Як наслідок, ворог вимушений штурмувати пішим порядком. На деяких відтинках затягується до 12 кілометрів. На поточний момент, на жаль, противник має певні успіхи в напрямку населеного пункту Борова. Але що стосується населеного пункту Кругляківка, який знаходиться вище по течії, силам оборони вдалося повною мірою блокувати противника і не просто утримувати рубежі, а провести ряд заходів щодо вибиття ворога з Колісниківського лісу. На поточний момент від противника майже повною мірою ця частина зачищена. Перша бригада оперативного призначення «Буревій» та інші структурні підрозділи Сил оборони проводять міцну оборону та надійно ударно-штурмові дії з ціллю відсування ворога і вибиття з нашої Богом даної землі. Бій продовжується. Куп'янськ Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий. Незважаючи на постійні штурми від ворога, зокрема з комбінованим застосуванням броні, ворог успіху не має. Достатньо нашумівша ситуація, яка пов'язана з Новомлинськом, це в напрямку Дворічної населений пункт, де противник зміг під покровом туману на гумових човнах перетнути річку Оскіл і спішитись на правому березі.
Силами оборони були вжиті заходи щодо виявлення ворога і знищення його. На сьогоднішній день ви можете подивитися, зокрема, і публічну карту, яка відображає лінію бойового зіткнення, побачити, що є зміни. А саме це територія, яка зачищена від ворога і контрольована повною мірою силами оборони. І важливо, товариство, що реалізація успішного виконання бойових завдань стає можливою за рахунок декількох факторів. Правильне планування оборонних операцій вищим керівництвом, старшим начальником, рівень ОСУВ, ТГР і, відповідно, командирами профільних бригад, які виконують бойові завдання. Навченість, спроможність і можливість виконувати бойові завдання нашими штурмовими, піхотними підрозділами і іншими, зокрема і підрозділами, що активно застосовують безпілотні системи. А також, звісно, це забезпечення, яке стає можливим за рахунок вашої системної підтримки. Тому що кожна гривня є важливою і акумулюється в той чи інший засіб, який дає ефективну можливість знищити ворога на полі бою. Тож тримаємо оборону разом з вами і маємо конкретні успіхи на полі бою. Що стосується підтримки Сил оборони, зокрема батальйону «Ахіллес», мені інколи здається, що ми бачили всі види підтримки. Від 1 гривні репосту до десятків мільйонів. Але завжди відбуваються ті приклади, які заходять глибоко в серце і, на жаль, очі стають від них мокрими. Зокрема, батальйону «Ахіллес» мати, в якої син загинув під час виконання бойових завдань, передала 500 тисяч гривень з компенсації за загиблого. З єдиними словами: зробіть все можливе і неможливе, щоб інші матері дочекалися своїх з війни. Скажу відверто, що про це спокійно розповідати не можна. Це щось абсолютно неймовірне. Подвиг української матері, подвиг української нації. Також прислали відео мені, коли бабуся, яка знаходиться в будинку для літніх людей, кожного разу, отримуючи пенсію, яка не найвища, як ми всі розуміємо, має такий листочок, на якому виписано ряд бригад, підрозділів, зокрема батальйон «Ахіллес», і по 20 гривень вона передає на кожен підрозділ, що поклали на карту. Куп'янська громада, яка знаходиться під постійними обстрілами і керованими авіабомбами противника, продовжує всебічно підтримувати Сили оборони. В рамках програми «Куп'янський дрон», що був організований керівником військово-цивільної адміністрації Бєсєдіном Андрієм Олександровичем, та його командою, яка продовжує працювати в місті Куп'янське. Ми отримали цього разу ще значну кількість дронів. Загальна чисельність переданих FPV-дронів «Камікадзе» в рамках ініціативи «Куп'янський дрон» до батальйону «Ахіллес» вже склала 300. Плюс 5 важких нічних бомберів, які і зараз виконують бойові завдання по обороні Куп'янщини. І таких прикладів щоденно достатньо багато, але є особливі. Друзі, ви особливі. Дякую вам.